Чи відбудеться перерахунок пенсії по балам? Доброго дня, дорогі глядачі. Дивіться, було анонсовано так звану пенсійну реформу, яка б мала значно покращити життя пенсіонерів в сторону збільшення їх пенсії. І дійсно, якщо прочитати проект пенсійної реформи, то перерахунок пенсії по балам значно покращить ситуацію, особливо в більш старіших пенсіонерів, тобто тих, хто виходив на пенсію раніше, там 10-ті роки, там збільшення взагалі 60-80% вашої пенсії, сюди 15-16, то 40-30% збільшення. І це б мало встановити так звану пенсійну справедливість. Чому кажу мало б і було б? Тому що цей проект показали, уряд його представив, але його ще не передали навіть у Верховну Раду для обговорення, не то що для підписання. А строки, коли було анонсовано, що планують запустити пенсійну реформу, це 1 липня. Тож є два варіанти. Або вона буде запущена, але пізніше, тобто не встигнуть. Другий варіант, якщо депутати її будуть приймати прямо так форсовано, да, майже без обговорень, от так як вона написана, отак і давайте проголосуємо, прийняли. Чому кажу, що можуть так? Чому кажу, що можуть так приймати? Тому що це маяк Європейського Союзу, оця пенсійна справедливість. Якщо воно не буде прийнято, то про який розгляд нас в Європі навіть не будуть думати, поки не будуть виконані всі маяки. І один з них – це вся пенсійна реформа. Тому активно спостерігаємо, якщо тільки почнеться щось шевелитись, я відразу вам розповім. І як то буде робитись, також детально розберемось. Тож слідкуємо.